Гучно у тилу загарбників. Недалеко від Хабаровська було чути потужний вибух. Він стався біля військової частини росіян. Відомо, що саме вона здійснювала воєнні злочини на Київщині. Ліквідовано окупантів. Крім того, у Росії заблоковано паливні картки. Це робота хакерів ГУР. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин» та поставте лайк цьому випуску. У понеділок, восьмого вересня, поблизу російського Хабаровська прогриміли вибухи біля військової частини номер шість тисяч дев'ятсот дванадцять. Про це низці українських ЗМІ повідомили джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Підрозділ саме цієї військової частини окупантів у дві тисячі двадцять другому році брав участь в злочинах проти українців на Київщині. Два вибухові пристрої спрацювали на парковці біля частини близько дев'ятої ранку, саме тоді, коли російські армійці прибували на службу. Відомо про загиблих та поранених серед особового складу війська противника. Після інциденту спецслужби Росії заблокували мобільний інтернет і навіть змінили рух громадського транспорту. Все, аби приховати від місцевих правду щодо події. Та на цьому не все. Окрім вибухів, відбулася масштабна кібератака. Як повідомили джерела ер бе Україна, хакери Головного управління розвідки України провели дос-атаку проти мережевої інфраструктури противника, яка забезпечує онлайн-платежі за пальне на території Росії. Розпочалась вона від ранку сьомого вересня. Під удар потрапили платформа «Передові платіжні системи», сервери «Ростелеком» та «Лукойл». У результаті було паралізовано десятки онлайн-ресурсів противника та заблоковано паливні картки на території Росії. За оцінками, збитки становлять від одного до трьох мільйонів доларів. А поки у тилу загарбників атакують лише ті цілі, що допомагають ворогу продовжувати війну проти України, сам російський агресор б'є по цивільних об'єктах в нашій країні. сьомого вересня Росія атакувала Україну різним видом озброєння. Як пише Defense Express, у будівлю Кабінету міністрів в Києві влетів не шахед, а крилата ракета «Іскандер», бойова частина якої важить чотириста п'ятдесят кілограмів. Видання пише, що до такого висновку дійшли після аналізу уламків. Бойова частина ракети пробила будівлю, але не здетонувала. Посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова підтвердила. Я бачила це на власні очі. Путін точно знає, що він робить. Балістична ракета «Іскандер», яка влучила в будівлю Кабінету міністрів, була наведена саме туди, в саме серце українського уряду. Вона оприлюднила світлини із фрагментами російської ракети, які знайшли на місці атаки по Кабміну. А тим часом ворог у традиційному стилі вдається до погроз. Речниця Ем Зе Ес Росії Марія Захарова цинічно пригрозила Україні так званою відповіддю на нібито атаку по тимчасово окупованому українському Донецьку. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Микола Григорович, скажіть, будь ласка, а удар по Кабміну – це меседж, що битимуть по центрам ухвалення рішень?
Ну, я чітко відзначаю, що Путін розширює зону атак на мирне населення, і один із е, таких них пунктиків є терористичний, це на якомусь етапі бити якраз по урядовому кварталу. Це по Офісу президента, по Кабміну, по Верховній Раді, по Нацбанку. От він намагався це вже прощупувати десь рік назад, коли там загинули люди прямо буквально на Банковій квартирі напроти е, спілки письменників. Але зараз це вже по-серйозному. Тобто, накопичивши ракети, накопичивши реактивні е, дрони різних типів, які можуть пробивати, як він рахує, частково нашу П П О, яка ще не охоплює всі ресурси для того, щоб не допустити якраз таких ударів. Тому я думаю, це небезпека і по центру, і по обласним центрам. Бачите, більше областей, там, де ближче до прифронтової зони, ударяють по адміністраціям обласним і районним. Тобто вибити центри керування е, і застрашити їх, тоді, відповідно, всі засоби комунікації і, зрозуміло, енергетичні об'єкти для того, щоб все лягло, як він говорить. А тоді вже буде темрява, темрява у всіх відношеннях, і фізична, і адміністративна, а на цьому фоні вже диктувати свої мови. Це задум Путіна. Ще раз кажу, це не вдасться йому зробити, але в нього вже зацикленість на це. Він говорить, як це так? Якщо я вже всі сили задіяв, і вони повинні реагувати. Йому аналітики його, і спецслужб, і адміністрація говорять, що от такі методи вже будуть самі дієві, тому нарощують далі. І він нарощує це в тренді його психології і, так сказати, оцеї моделі терористичної війни. Він не може від неї відійти. Тільки реально з багатьма терористами вів боротьбу, з багатьма тисячами, особливо лідерів, починає з е, Ісламської держави і Аль-Каїди, навіть Бен Ладена. Вони тільки розуміють конкретно силу дієву, ефективну, об'єднану. Тоді вони починають відступати, ховатися, напогоджуватися на щось і тому подібне. От так сьогодні треба продемонструвати С Ш А, Європі і світу.
От якраз про це давайте більш детально поговоримо. Прем'єр Канади сказав, що підступний удар Російської Федерації довів нагальність гарантій безпеки для України. І президент після зустрічі коаліції рішучих також говорив про гарантії безпеки, проте не в майбутньому, а вже зараз. Європейці після цієї атаки висловили багато слів, якби, ну, співчуття і занепокоєння, в принципі, потрібних необхідних дій проти Путіна. Так, а якою б тоді мала бути тут реакція, коли ми кажемо не про слова, а про реальні дії?
Е, ну, в першу чергу, е, треба відзначити, що ці переговори про гарантії, вони, я прямо е, скажу, ну, такому цілому, наче щось перспективне, але вони поки не мають практичного е, наповнення, а тим більше ефективних швидких дій. Ні з боку США, де вони погоджені європейці, тим більше з боку європейців. Треба взяти основний чинник в системі загальній. По-перше, мати програму дій і цих гарантій. Тоді воно буде реально. Воно не може бути гарантії десь, а там тоді, відповідно, е, позиції на фронті наші, інші види діяльності підтримки України. Починаємо, стартуємо без ніяких позицій. Перша складова. Вимагаємо по всім секторам припинення обстрілу і задіяти не тільки Європейський Союз, США і Канаду, інші, але весь світ і переконати всіх, всіх країн, оцих партнерів Росії, що ви ж самі стоїте за припинення бойових дій, в першу чергу не вбивати людей. Давайте об'єднаємо сили, але діяти по всім каналам, дипломатично, оперативно і тому подібне. Друга, погрожує навіть Росії глобальним е, ізоляцією, а тоді, можливо, військова підтримка України глобального характеру. Це самий важливий чинник. Конкретно відповідь і гарантії, які будуть забезпечені, що Путін бачив буквально сьогодні, це, я ще раз підкреслюю, передачі, не дивлячись на що, всіх типів озброєння з е, Збройних сил США, Канади і Європи в цілому, тому що якщо вони будуть виробляти ще, купувати, це буде довгий процес, це другий етап. Перший етап – виділити новітні засоби. Що Європа, для чого ви тримаєте їх в себе? Для того, щоб десь захищатися поодинці, та не ви тримаєте, Росія вас накриє. Зараз вирішується питання, і якраз шанс не тільки захистити себе через наші можливості, а подавити режим, який ніколи не підніметься ні проти НАТО, ні проти Європи. Тому перше і основне завдання сьогодні керівництва держави – це треба діяти по різним каналам, тому що, на жаль, ці три-чотири менеджери чи п'ять нічого не рішають до кінця. От поговорили, якісь війська будуть, вони без ніяких функцій, і ніхто не буде участвувати в війні, вже поодмовлялися всі. І Німеччина, і Франція, і, і Британія, і Польща, і Італія, і тому подібне. А що це тоді таке? Тому основна гарантія, яка реальна, і яка нікого не торкає, ніяких народів, що будуть протестувати проти участі їх війни, це системне десятикратне збільшення новітньої зброї. Оце єдина і системна гарантія, як для перемоги на фронті, так і на майбутнє України. Тому що е, високотехнологічна армія професійна, навіть після припинення війни, вона не по зубам Росії. Буде Путін, не Путін, він ніколи не піде, тому що передбачать буде, що будуть мільйонні жертви. Оце буде основний чинник. Мало того скажу, знаючи, що ці мільйон був би, Путін не напав би навіть в двадцять другому році. Ну він думав, що все буде легко, а так не вийшло. Він зрозумів, що вже виходу нема, намагався домовитися в, бачите, в березні Лютий, березень, вже про припинення війни, але на своїх умовах в деякій мірі. Але зрозуміло, що ми не підтримали цю ідею там відходу по його вимогам, він пішов на затяжну війну. А тепер же виходу нема. Треба вести далі цю війну. І зрозуміло, він намагається щось ще перемогти. От як в бої. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть, не виходить. А що переможе? І знецінить, знецінить оці всі ілюзії перемог. А те, що тут появляються такі сили, що просто його перемагають уже на фронтах, а на перспективі, якщо нападе уже при, під час мирних уже процесів, тоді, відповідно, буде відповідь десятикратна, що він нічого не витримає, перспектив не буде. Ніяке НАТО, ніяке Європейський Союз не нападе, тому що тут стоїть потужна армія України з високотехнологічною зброєю і з нашими союзниками, які готові надати. Тут і розвіддані, те, що ми говоримо про гарантії безпеки всіх секторів, починаючи від космічних до агентурних. Тут, відповідно, і системи П П О, які можуть бути задіяні з позиції Європи і з позиції України, об'єднані нанесення ударів по ракетам, їх по шахедам різних типів і знецінення їх. Отут конкретні дії. Ну, зрозуміло, дипломатичні, так сказати, інші юридичні формати, вони обов'язково повинні бути як базові принципи, які закріплюють якраз і перехідний етап, і гарантії безпеки, всі, про які говорю, і, зрозуміло, мирний процес і угода про мир. Оце реально. А все інше, розміщення військ, що вони будуть робити, я скажу, де. Навчать, будь ласка, вони зараз навчають, підтягуйте нові контингенти наших військ, передайте зброю, і для того, щоб і в Україні, і за кордоном ми можемо дійсно її освоювати, тільки передавайте, ніяких питань немає. А розмістити їх десь на е, відстані там сто п'ятдесят п'ятсот кілометрів від Росії, ну і що? От вона нападе умовно. І що, вони підуть воювати на фронт? Та нікого в житті. Або Росія, якщо ми таких гарантій, як я сказав попередньо, не створимо, а тільки так, легко, так вона не буде рахуватися. Вона не рахується з цими військами. Вони нічого для неї не вирішать і не страшать, якщо так по великому рахунку. Тому в даний момент можуть бути моніторинги якісь групи для того, щоб на якомусь ставі контролювати лінію розмежування, краще це по кордону України і Росії. Це додатково, щоб ми мали відповідні механізми тоді ефективних дій у випадку порушень. Але армія стоїть високоозброєна, а всі інші країни приймають е, системне рішення юридичне, що вони закріпляють разом з нами мир юридичними і е, оперативними діями. Оце конкретно.